Тема 29. Міжнародний рух. Про що говориться в тій темі? Що водій механічного транспортного засобу, що прибуває до України з іншої країни, а також водій громадянин України, який виїжджає за кордон, повинен мати при собі таке: при виїзді за кордон чи при в'їзді в Україну реєстраційні документи на ТЗ і посвідчення водія. Ну, таке посвідчення, що відповідає Конвенції про міжнародний рух. Вони зараз ті старі посвідчення міняються на отакі нові. Наступне має бути на транспортному засобі реєстраційний номерний знак, літери якого відповідають латинському алфавіту, і розпізнавальний знак держави, в якій він зареєстрований. Ну, для України UA. Ми вже вчили такі сигнали, такі знаки. Якщо транспортний засіб перебуває у міжнародному русі на території України більше 2 місяців, то він повинен бути тимчасово зареєстрований в територіальному сервісному центрі. Крім транспортних засобів, що належать якимось іноземним громадянам, яким Держмитслужба на кордоні визначила термін, коли вони повинні реєструвати транспортний засіб. Все.